Рік зимових олімпійських ігор, а з ними – проведення генеральної та звітно-виборних асамблей регіональних відділень НОК України, на яких обираються нові функціонери і нове керівництво. Наступного тижня, а саме 7 грудня, свою команду, що найближчі 4 роки розвиватиме олімпійський рух в області, визначить і чернігівський осередок. А це 66 членів комітету, серед яких 38 представників федерацій із олімпійських видів спорту, тобто по двоє від кожної з 19, а ще олімпійці, представники ФСТ та інших спортивних організацій, а також вибори голови, заступників та відповідального секретаря.
За 2 тижні до асамблеї, тобто до 7 грудня, у нас закінчене було подання заявок на члени Національного олімпійського комітету і голову Національного олімпійського комітету. На голову подання в нас одно, це Лемеш Ніна Петрівна, більш ніхто не подавався.
Власну кандидатуру на наступну каденцію Валерій Куліч, який очолює відділення вже 8 років, не виносить. Однак, каже, олімпійського руху не полишає і продовжить допомагати спортсменам вже як член комітету. Єдину ж претендентку на це місце, першу заступницю голови Ніну Лемеш, як і Андрія Дереземлю, що обіймає посаду заступника, бачить як таких, які дійсно гідні вести Олімпійський комітет на Чернігівщині далі.
Це досить професійні люди, які в свій час здобули відповідне досягнення на спортивному майданчику і, відповідно, далі продовжили досить успішну кар'єру як спортивні функціонери. Вони дійсно, ну, на мій погляд, на моє переконання, зможуть дати якийсь позитивний рух і наповнити реальною роботу відділення Олімпійського комітету.
Обласному НОК 21 рік, 11 із яких Ніна Лемеш не просто дотична, а й безпосередньо у ньому працює. Будучи професійною біатлоністкою, учасницею трьох зимових олімпійських ігор, чемпіонкою Європи, срібною та бронзовою призеркою чемпіонатів світу, окрім спортивної кар'єри, Ніна Петрівна має і чималий досвід в управлінні та адміністративній роботі, зокрема у профільному департаменті ОДА, Міністерстві спорту та обласній раді. Завдяки зусиллям всієї команди торік наше відділення стало лідером у регіональному рейтингу. Попри те, що, до прикладу, Київ, Одеса, Львів, Дніпро та Харків значно потужніші за кадровим та фінансовим потенціалом. А отже, той напрямок, яким рухався Чернігівський НОК, і ті принципи координації з федераціями та громадами правильні, і їх потрібно продовжувати, впевнена Ніна Лемеш.
Це таке велике, ну, мабуть, і сподівання, і велика відповідальність. Зараз я думаю над командою, яка буде працювати. Я думаю над такою продовженням тієї стратегії, яка була, Зрозуміло, що на такому високому рівні мати відділення і продовжити втримати ту роботу, а потім її ще покращити, це є великий виклик. Тому спільно з командою будемо працювати, не дивлячись на сьогоднішні виклики, які є в Україні, воєнний стан, ті ризики, які є для спортсменів, тренерів, для олімпійського руху та спортивна інфраструктура, яка сьогодні її було недостатньо, сьогодні вона ще знищена. Тому завдань багато, спільними зусиллями, єдиною командою будемо працювати.
У спорту свій фронт, а тому у складі Чернігівського олімпійського комітету Ніна Лемеш бачить професійних людей, які, власне, є основою цього руху, залишатимуться вірними олімпійським цінностям та прагнутимуть розвитку. Додамо, що згідно з положенням НОК, голосування за керівника обласного відділення відбувається лише за затверджені за 15 днів до звітно-виборчої асамблеї кандидатури. І тільки у разі відмови усіх претендентів учасники асамблеї можуть запропонувати когось іншого.